Вітаю, друзі! 23 травня 2024 року. Буду обробляти сьогодні. Пройшло 2 тижні від попередньої обробки, яка була зроблена на початку цвітіння білої акації. Результати чудові, бо хімікати чудові. Хотів показати, тут колега питав, верхушка нахилилася. І не можу знайти у себе ні однієї похиленої верхівки, яку б наділа плодожерка. Нема плодожерки. Верхушки загибаються, бо <laughs> рост сильний. Ви бачите, як на персику, а от на винограді. Оце сильний ріст. Це чудово, коли такі верхівки. Рубіновий. Слива теж. Все чудово. Дивіться, який лист. Буду бризкати Хорус 3 грами, скор 2 мл, удобриво 3 двадцятки, валагровське. Оце, друже, питав, верхівка нахилилася. От бачиш, нахилилася. <laughs> Це дуже добре, от вона росте. Коли плодожерка залізла, воно отак загнеться, отак, і засохне. От. А зараз воно таке, як пластилін, молоде, лізе. Звісно, що на сонці розігрівається, на вечір і на утро буде стояти як штик. Нема в мене показати такої верхівки. Всі верхівки в пределе. Ха-ха, санрайзи, малята. Покажу скоро, розкажу, чому так. Ну що, друзі, починаємо. Гіперболоїд вперед. Ай, йо. Твою мать, а. Ну що робить? Включать. Сейчас бахне по балде, а. 7 атмосфер.
Отакий розпил, друзі. Туман. Самий найдрібніший туман. Бачите, як розпиляє мій гіперболоїд, а? Вперед! Обробляємо. А, гумат же ще просили показати, який гумат я використовую, друзі. Ось такий гумат. Дорогий, звісно. Але дуже концентрований. А, ще ж брексил кальція я додав 20 грамів. Караген, Скор, Хорус, 3М. На все добре, друзі. Працюємо. З вами був Петрович, Петрович Продакшн Юкрейн.